Китай проводив масштабні навчання із залученням авіації та флоту поблизу Тайваню. Останні місяці характеризуються зростанням інтенсивності операцій Народно-визвольної армії Китаю поблизу Тайванської протоки. За даними звітів, кількість вторгнень китайської військової авіації в райони поблизу острова за п'ять років збільшилася майже у п'ятнадцять разів. Сотні літаків, десятки кораблів відпрацьовували сценарії блокади. На цьому тлі Тайвань посилює власну оборону. У цьому році влада острова вирішила інтегрувати строковиків безпосередньо в бойові підрозділи, проводити спільні навчання зі стрільбами, щоб підвищити готовність до потенційної атаки. США також готують там великий пакет озброєнь для Тайваню. Ну і от як воно, життя в постійній напрузі та облозі з боку величезної країни, другої економіку світу та другої держави за кількістю населення, з Тайвані щойно повернулася наша колега Аня Львова. Вона там провела кілька місяців. Ми, до речі, з Олексієм заплуталися кілька місяців ти там була.
Ти виграла два.
Так, відчула все на себе. Нарешті я можу сказати, що ніяка не гостя, а наша колега Аня Львова в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже дякую.
Дуже рада бачити тебе.
Я дуже рада тут бути, дуже приємні зміни і дуже рада вас бачити.
Скажи, будь ласка, ну от ми всі раді, що ти повернулася і раді, що ти тут, але давай зануримося знову в ту атмосферу, яка там. Розкажи, яка вона там загалом, тому що дуже часто зараз Тайвань порівнюють з Україною, є певна схожа історія, протистояння з в рази більшою країною, з в рази більшою економікою. Чи відчувається там така постійна загроза, і як місцеві загалом сприймають, сприймають цю ситуацію, як вони ставляться до Китаю, цього тиску постійного з боку Китаю?
Вже мені здається, що до поганих речей люди звикають досить таки швидко, і ми це також помітили. Тому коли, наприклад, розпочалися ці військові навчання ще наприкінці минулого року, можу це сказати, двадцять п'ятого, я не побачила серед моїх знайомих тайванців, де й взагалі якоїсь тривоги. Тобто це було далеко не вперше. Вони знають уже цю схему, коли щось не подобається Китайській Народній Республіці, відразу починаються військові навчання. Вони не були масштабніші, ніж були раніше, наприклад, у двадцять другому році з Ненсі Пелосі, коли вона прилетіла, тоді розпочалися ці навчання. Але, звісно, що нове те, що вони тренували оцю от повну блокаду острова. І ми мали десь там в голові свідомість того, що от ми знаходимося зараз в цій країні, і ми оточені китайськими оцими от кораблями всюди, і вони тренують. Тобто для нас це було щось нове, тому що от до військових навчань Запад дві тисячі двадцять п'ятого, наприклад, і раніше, ми вже тут звикли у Польщі, тому що ми про це постійно говоримо як журналісти, і це от у нас на кордоні. А це от було в моєму житті, наприклад, вперше.
І от для мене це було щось таке от нове і цікаве, і десь там, можливо, я переживала трішки, але я думаю, що для самих громадян це Тайваню це вже далеко не вперше, тому якоїсь паніки я не побачила. Країна готується до потенційних загроз, вони це роблять дуже добре. Вони мають прекрасну цивільну інфраструктуру після величезного землетрусу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, просто колосальний був землетрус, дуже багато знищених будинків і дуже багато життів забрав цей землетрус. Вони почали будувати такі будинки, що вони справді дуже міцні. І от про це нам говорив навіть саме людина з Міністерства внутрішніх справ, що вони витри-, ну, витримують вісім-дев'ять балів землетрусу, і от такі інші якісь також загрози вони в стані витримати. Тобто дуже висока якість будівель. І це досить таки дивно для нас було, тому що
Ань, ну ти ж там теж пережила землетрус, правда?
так, я пережила там землетрус. Е,
Як це було?
ну, сиділа, працювала людина собі, почала все труситися в кімнаті. Не тривало це якось довго. Ем, я подзвонила до мами, я пам'ятаю, спитала маму, що робити, землетрус уже закінчився. Що цікаво, що він уже починається, і тільки тоді ти отримуєш сповіщення, що зараз землетрус. Я думаю, дивлюсь на це, думаю, ну бачу, <laughs> дякую. Хоча в мене було враження, до речі, що щось, можливо, в'їхало в будинок, тому що досить таки часто десь там читала, навіть така ситуація була, коли ми там перебували, що машина в'їхала в будівлю і тому трохи трусила. Я чомусь думала, що це саме це, але виявилося, що землетрус. Ну, складні умови, на островах землетруси стаються часто, і це просто природні умови, люди там пристосовані до цього вже, після, звісно ж, трагічних якихось сторінок своєї історії, але вони знають, як реагувати на такі події, як правильно себе вести. До речі, не знаю, в яку камеру дивитися, напевно, в цю, тому що вона горить.
Так, сюди.
Я принесла Orange Book, це тайванський такий порадник безпеченства, той, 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 який я теж отримала, до речі, побачила перший раз.
Так.
І тут все дуже гарно описується.
Він, до речі, дуже схожий на польський.
Так, він, до речі, дуже схожий на польський. Оця нова едиція була зовсім таки недавно видана після зустрічі Сі Цзіньпіна із Трампом.
А можна я подивлюсь?
Так, звісно. От для слухачів також подивіться, <laughs> можете написати, передамо вам. Готуються, і там про землетрус також йдеться. Там йдеться про багато різних загроз, і ось англійською мовою також він є. І от Світлана його зараз тримає в руках.
Угу. Я хотіла запитати ще про острів. Ну, ти, ти от казала про, про острова. А, ну, ну, давайте, по-перше, нарешті скажемо, що Аня не просто так поїхала в Тайвань до своїх тайванських знайомих. Вона там перебувала в рамках резидентської програми для журналістів, і там ще був наш один також колега Тарас Андрухович. І от ви якраз з Тарасом побували на мілітаризованому острові Кінмень, правильно я кажу, так?
Кінмен, Кінмен, так.
А що от там найбільше шокує людину з Європи? Взагалі, як там було? Що таке мілітаризований острів?
Е... Отже, мені здається, що побувати на цьому острові, коли хтось читає, це мрія багатьох європейських журналістів. Коли я починала шукати інформацію про цей острів і більше, дедалі більше шукати, насправді дуже мало українською, польською мовою є інформації, декілька статей польською, мені здається, і все.
Угу.
Багато закордонних англомовних ЗМІ туди їздять. Цікавість цього острова полягає у тому, що він знаходиться далеко від якби, територіального острова Тайваню і близько до територіальної Китайської Народної Республіки. Але це Тайвань, просто якби острів, який є Тайванем, але він знаходиться п'ять кілометрів від територіального Китаю.
Угу.
І що цікаво на цьому острові? Цікаво на цьому острові все. Це просто якийсь інший світ. Люди там, вони мають прокитайські погляди серед здебільшого, тому що вони територіально знаходяться ближче до е, Китаю, е, Китайської Народної Республіки.
Угу.
І звідти також вони, вони мають там родичів, вони їздять туди, наприклад, не їздять, а пливуть. І ми були, до речі, свідками цієї ситуації, е, до поблизького китайського міста. Е, до речі, водою також забезпечує Китай е, цей острів.
Угу.
Питною.
Питною. Подекуди, не, не сто відсотків, але вони також забезпечують. Вони мають дуже близькі зв'язки. При тому це частина Тайваню, це Тайвань, якби уряд там тайванський. І тому от вся ситуація це дуже цікава. До речі, там молоде покоління, дуже таке продемократичне, протайванське, але все ж таки, ну, територіально знаходиться близько до Китаю, тому, в принципі, вони так себе почувають, ці люди. Ну і, звісно, мали багато складних сторінок цей острів мав. Е, якщо ви хочете більше побачити взагалі, як там все виглядає, тому що дуже цікаво справді там все виглядає, там дуже багато ще е, такої старої зброї, старих танків ще за часів попередніх е, воєн і е, таких ситуацій. І от ми спілкувалися з старшим поколінням також, вони говорять, що вони війни не хочуть. І от коли я думала, тільки ми туди їхали, що от люди, які бачать кожного дня територіальний Китай, а вони його бачать, його можна побачити з дуже багатьох точок цього острова, територіальний Китай.
Угу.
Я чомусь думала, що вони відчувають якусь паніку, тому що ти якби постійно дивишся на потенційну загрозу, яка десь там є.
Угу.
І коли я спілкувалася з цими людьми, вони впевнені на сто відсотків більшість з них, що Китай ніколи їх не заатакує, тому що Китай дружній. І отакі наративи я також дуже добре пам'ятаю з нашої історії.
Угу.
А, ну і молодь, молодь, там десять відсотків. На цьому острові проживає лише шістдесят тисяч людей, постійно проживає. Туди зараз почали пускати туристів, подекуди навіть туристів з Китаю. Це теж дуже цікаво, ми були свідками, зустрілися з деякими з них. А, але от там роботи немає для молоді, тому молодь більше їде до великих, більших міст Тайваню, таких як Тайпей, Гаосюн, наприклад, або Новий Тайпей, а, і там вже будують своє майбутнє. Тому що, ну, складно знайти роботу. Ти або там займаєшся чимось пов'язаним із туризмом, або ловиш рибу, А якщо ти не робиш не того, не того, можеш бути в офісі якомусь, а, скажімо, в гаверменті, в, у якихось уставодавчих будівлях, в офісах. Або ж, що ти можеш ще там робити? Та й все. А, ще у них є велика фабрика Гауляна. Гаулян – це їхній алкогольний напій, шістдесят шість відсотків, мені здається,
Ого,
Ти
міцності.
ого.
сувеніри привезла нам?
Такий.
Ой, ну це було дуже складно такі сувенири вести, але там навіть пахне цим гауляном, тому що вони саме там його виробляють. Ну це з цього живе цей острів. Тільки з цього. Тому саме багато людей все ж таки їдуть далі.
А скажи, будь ласка, от як на Тайвані щодо України? Чи мають люди інформацію, чи говорять про війну в Україні, чи проводять паралелі з своєю ситуацією? І...
Ти сказала, що в тебе були паралелі, ти їх там бачила.
А
Ой, їх було дуже
А...
місцеві?
багато, дуже багато. Місцеві також проводять ці паралелі. Якщо ти запитаєш якогось пересічного громадянина Тайваню, чи він знає, що таке Україна, він буде дуже добре знати. І це, звісно, після повномасштабного вторгнення. Тоді вони почали бачити цю загрозу і подумали, що якщо у нас сталася така складна ситуація, то вони можуть бути наступними. Або там була ще, там, говорили, хто буде перший, хто наступний. І від цього часу, від двадцять другого року, вони почали дуже активно готуватися до потенційних загроз. Е, мені було дуже приємно, дуже багато разів, коли я спілкувалася із тайванцями, або, наприклад, ми йдемо до якогось офісу, не знаю, міністра якогось, можливо, навіть міністра, і ми бачимо там українську символіку, або український прапор. Висить величезний український прапор із українськими підписами, а, або, не знаю, якісь ще інші маленькі сувеніри з України.
Угу.
Неймовірний лікар із Маккей Hospital, який також допомагає Україні, їздив. Його кабінет виглядає як кабінет якогось українського лікаря. Він має стільки української символіки у себе в кабінеті, що я в житті такого навіть, може, і не бачила. І він дуже гордиться цим, і він щодня носить, маленька така, от в нього був значок з українським прапором. Потім вони знають, що таке війна, і вони дуже багато на прикладі України вчаться. Тобто, як протистояти, наприклад, дезінформації. Це для них також дуже цікаво, в них ну, просто колосально м- великі атаки дезінформації китайської щодня, плюс кібератаки. два мільйони шістсот тисяч, говорив міністр цифризації Тайваню, атак на день. Це дуже багато. І якщо, наприклад, подивитися, я принесла мапу, я надію, що наші глядачі побачать, тому що по кольорах просто.
Угу.
От бачите, оце все червоне. Це мапа за дві тисячі двадцять п'ятий рік організації Reporters Without Borders. Вони зробили неймовірне дослідження, вони постійно досліджують свободу слова і того, як виглядає ситуація. Подивіться, будь ласка, в яких кольорах майже повна Азія. Тобто це свобода слова для журналістів на дуже низькому рівні. Вони себе почувають під великою загрозою.
Ми скажемо, що червоний кольор.
Тайвань. Тайвань ми тут можемо не побачити, тому що він дуже маленький територіально, але цей результат, він майже один із найкращих. Тобто краще тільки скандинавські країни, які зелені. А це от такий от жовтий колір. Тобто у них Україна гірша, Польща була гірша.
Такий, як Україна навіть трошки гірше, так, виглядає?
До речі, в цьому році Польща теж вийшла на цей рівень, але рок, рік тому була на трошки нижчому рівні.
Тобто це величезна, бачите, як острів Надії просто в цьому Червоному морі, величезному Червоному морі.
Угу.
І от вони ось тут мають прекрасну свободу слова. А свобода слова означає, що правильно, загроза дезінформації. І от вони на щодень борються із величезною колосальною хвилею дезінформації з боку Китайської Народної Республіки. Вони до цього готуються, навіть в Оранжбуку можна знайти інформацію, як цьому протидіяти, багато курсів всяких. Звісно ж, різні соціальні мережі поширюють наративи, які пропагують це воз'єднання, їхню ідентичність там намагаються їм щось нав'язати. TikTok у них також є, вони його не блокують через ту ж свободу слова. А, ну і так виглядає ситуація на щодень, вони от стикаються з цими всіма загрозами.
Так, про, про дезінформацію. Ти ж працювала два місяці на тайванському радіо, так? Е, вони ж також цю, по-перше, дезінформацію намагаються спростувати, мені здається. Але нам дуже цікаво, чим, наприклад, Аня, відрізняється тайванське радіо від польського радіо. Розкажи нам.
Перше, що я зараз мені згадується, природою навколо <laughs> відрізняється, але, як я говорила, свобода слова на високому рівні, тому нічим. Мені здається, якщо б я поїхала в якесь інше, іншу країну в Азії, не буду називати яку, але якусь червону з цих, мені було б дуже складно творити якби якісний і правдивий контент про певні події.
Угу.
Там у них повна свобода слова, в них велика підтримка, дуже цікаво працює це радіо. Воно дещо подібне навіть до нашого було моментами. В радіо ар ті ай працює досить таки багато людей на всьому світі, у них їх слухають люди у всьому світі, не тільки в Тайвані, звісно ж. І там двадцять мов, серед яких є українська мова. І неймовірна,
Оце, оце дивовижна історія, що на Тайвані українською мовою навіть радіо є мовою, так?
Так.
дуже приємно.
ЗМІ. А, а звідки вони, от дивись, з того, що я бачив попередньо, перед тим, як ти туди поїхала, що працюють там саме місцеві, тобто вони тайванці, вони виглядають як місцеві, і вони говорять українською.
Так.
Це не українці, які приїхали. От звідки вони взагалі знайшли цю українську мову там у себе і як дійшли до того, що її вивчали?
Е, от дуже часте питання, зараз хочеться передати привіт моєму колезі вже Олександру Шину, він українець, тому він знає добре українську мову. І дуже часто в нього також питаються, тому що він виглядає, можливо, десь трохи як локальна людина, але він українець.
Угу.
І дуже часто він отримує запитання, до речі, як він вивчив українську, а він знає її неймовірно добре. Але що Олександру треба сказати, що він ще знає корейську прекрасно, він китайською говорить добре, дуже талановитий молодий чоловік, і, до речі, незабаром відео з ним вийде, і там будуть цікаві факти про Тайвань, тож чекайте на нього.
Це дуже молода людина. Ми вклю... Ми робили включення, так.
І в нього в редакції працює ще одна помічниця, крім ще двох резидентів, які вже не працюють, дороблюють свої матеріали. Ще Мар'яна працює. Це двоособова редакція українськомовна, і от вони вдвох висвітлюють всі події важливі про те, що відбувається в Тайвані, саме от для, для людей, які проживають всередині країни, звісно, це двісті тридцять одна людина, з того, що я пам'ятаю, можливо, вже більше, але якось так.
І для людей поза межами, тому що від них, направду, можна взяти оцю от ретельну інформацію про те, що відбувається. Тому що дві людини знають китайську, вони перекладають все. І думаю, якщо шукати нам якихось експертів, то в лиці наших колег, яких я дуже сильно вітаю. Олександр, доброго ранку. В тебе вже ніч, напевно, якщо ти це дивишся, але передаємо привіт і дуже сумуємо.
Ну, шукати, я, я зрозуміла, не треба, так? Бо є в нас вже Олександра.
У нас є кореспондент.
А я тобі неймовірно заздрю, звісно, тому що два місяці ти поїхала до Тайваню не як туристка, ти мала е, змогу просто пожити е, таким життям, так, як, як мешканці, власне, цієї країни. Скажи, будь ласка, о, що тобі, от, знаєш, от щось ти очікувала, можливо, побачити там, так, твої очікування, а приїхала і зіткнулася з, з чимось зовсім іншим, з якоюсь зовсім іншою реальністю. Було таке в тебе чи ні?
Та в мене і очікувань, чесно кажучи, ніяких не було. Я знала, що я їду дуже далеко від дому, <laughs> дуже далеко від нас. Я знала, що там все буде цікаве, тому що це нове місто. Це перший раз, коли я була в Азії. Я не знала, що там відбувається до кінця, але було дуже приємно, так як ти говориш, пожити з ними.
Угу.
Відчути, що вони відчувають, поспілкуватися з цими людьми. Неймовірно класно. Дуже багато чого від їхньої культури я собі перейняла. Я думаю, що в мені це залишиться. Вони дуже пунктуальні, це перше. Вони просто прийдуть завжди раніше, ніж треба. Ніколи не бачила тайванця, який десь запізниться. Наступне, вони завжди дуже офіційно вдягнені. От в них оце от. Вони приходять на зустрічі з маленькими е, якимись презентами. От в них це прийнято. Це може бути щось дуже маленьке, але вони приходять. Ти шукаєш, так?
Ні, я подивилася, що, на, що навіть ти стиль в нас змінила, прийшла дуже
Вони є.
Угу.
офіційна, красива сьогодні, так.
Дуже дякую моєму досвіду, так. Е, крім того, вони дуже-дуже добрі, дуже багато посміхаються, до речі, і дуже допомагають іншим людям. От я була в шоці, перший мій день шукала я адаптер до, до телефону, не могла зарядити, в них оці розетки такі, як в Великій Британії.
Угу.
Е, я прийшла в один із магазинів найпопулярніших і говорю, дайте, будь ласка, щось там починаю купувати. І підійшла до мене жінка-тайванка і говорить, не бери цього. Не купляй цього, це дорого. Я тобі покажу зараз, де можна купити дешевше і краще, ні? Потім ти просто стоїш якийсь розгублений, до тебе підійде п'ять людей, спитає, тобі потрібна допомога? Ти виглядаєш як людина, якій потрібна допомога, ти не знаєш, куди йти. Ось туди йти. Дуже гостинні, дуже допомагають багато. Ну, неймовірні, направда, направда, звісно ж, люди. І дуже цікаво, до речі, було там трошки побути з ними разом, звісно, скуштувати їхню традиційну їжу.
Ну, а що було от най, найнедзвичайне для тебе, з чим ти стикнулася в Тайвані? Європейська дівчина, що такого най-най?
Для мене все було нове і все було незвичайне. А потім уже через два місяці все було дуже звичайне якесь, і вже, і вже якесь своє рідне.
І все своє рідне.
Я почала трохи мову вчити, ну як не дуже в такому мінімальному рівні, але подобається.
Так, ти збираєшся повернутися?
Е, е, ши, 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 ши.
<laughs> Угу.
Ні, ши це так означає. Бу-бу-бу це ні. Зараз короткий, <laughs> короткий teaching.
Е, не знаю, дуже хотілося б туди повернутися, тому що дуже багато зараз там залишилося знайомих і, можна сказати, друзів також. От відчувається це з ними якась така зв'язок. Якщо з дня в день з людиною бачити стільки часу і пережити стільки всього, от залишається якась частина мене завжди в Тайвані, і я надіюся, що буде в мене колись ще згода приїхати, і, звісно, б дуже хотіла, щоб вони приїхали до нас. Вони дуже раді, до речі, співпрацею з нами, вони хочуть дуже сильно побачити наше радіо. Вони дуже сильно хочуть скуштувати польську їжу, ми їм про журик розповідали, український борщ такий справжній, стовідсотковий, тому що в них іноді не вистачає якихось інгредієнтів, вони сметану самі роблять, буряки не завжди є, але вони стараються, дуже бувають такі випадки.
Угу.
От хочеться дуже сильно просто колись може туди повернутися, надіюся, що за якоїсь хорошої нагоди, якоїсь позитивної, приємної.
Ну, ти знаєш, я думаю, що дуже багато що всіх цих історій ти розповідатимеш в ефірі Польського радіо для України, що ви не тільки в ефірі, ну, поза ефіром це таке, а ще вистачить не на один ефір, не на один місяць таких цікав...
І не тільки в ефірі. Вражень.
цікавостик таких, щоб ти розказувала в ефірах.
Я, до речі, бачила.
Я нагадаю, що завтра вже Аня буде вести програму «Доброго ранку»,
Так, так. Ранок.
Дуже сумую.
повернеться на своє законне місце, і ми дуже, звісно ж, хочемо побажати тобі, щоб ти здійснила свою мрію там і, може, з'їздила колись до Тайваню, але все-таки залишалася з нами, бо нам ти теж дуже потрібна.
Я бачила твої сторіс, як Аня поверталася з цього клімату тайванського, поверталася в клімат варшавський. До речі, як пройшла адаптація, Аня?
Ще проходить. <laughs> Я дуже скучила за, за, за Польщею.
<laughs>
Мені цікаво зараз це все подивитися. І, звісно ж, хотілося мені вже в певному моменті повернутися сильно, справді. Тобто якийсь переїзд довший не хотілося б мені, напевно, все-таки. Бо сумувала я дуже сильно і за вами, звісно, і за слухачами також.
Ну і дякуємо Ані за цю дуже цікаву розповідь. Стежте обов'язково за нашими ефірами, вона ще багато цікавого нам всім розкаже. Нагадаємо, що в програмі «Доброго ранку» з Польським радіо України в якості, незвичній для себе якості гості замість ведучої була наша колега Анна Львова. Вона повернулася після двомісячного відрядження до Тайваню, на собі відчула, як воно жити в країні, яка протистоїть такому постійному тиску з боку величезної гігантської держави, другої економіки світу, другої держави за кількістю населення у світі. Це дуже схожа історія з протистоянням України агресії Росії, але, звісно ж, ну, Китай поки тільки погрожує цією агресією, ну, і, а дуже сподіваємося, що вона не виліться в щось серйозніше.
Так, і, до речі, також говорили про можливість цього вторгнення, називали двадцять сьомий рік. Зараз вже експерти говорять, що це, скоріш за все, так не буде відбуватися, будемо надіятися. Але ще цікавий факт, що мене вразило, що, може, встигну пів хвилини про це розповісти, що насправді це не так вже і легко через цю погоду. І казали експерти, що є лише такі два місяці, коли можливе потенційне таке вторгнення може бути, це лише весною і осінню. Тобто там дуже багато є складових, які на це впливають. І справді, коли ми почали копати глибше, ми почали розуміти, що дуже багато має скластися, щоб щось таке колись, не дай Боже, потенційно могло трапитися.
Угу.
Тому е, перевіряємо заголовки, е, перевіряємо інформацію і надіємося, що все буде добре.
Заспокоїла Аня Львова нас.